Восьмий тиждень найвагомішого проекту країни Зважені та щасливі. Почнеться із грандіозного скандалу. У мене були сумніви, На тут счет тренується ли моя команда, особливо утром. Ми вирішили приїхати неожиданно на утренню тренування в 7 утра. Були в домі. Чесно кажучи, я в шокі. Приголомшена тренерка знаходить червоних, які щойно прокинулися, і силоміць заганяє їх до спортивної зали. Скільки тренування? Yeah. Ну, yeah. і що? Тренування з скільки до скільки? Опас утра ще в 7 часов так. Це <рес> було, конечно, неожиданно. Быстрее, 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 быстрее! І поки червоні не уявляють, яким жахом для них обернеться пропущене тренування. Утрення пробіжка синих починається в 7.15. Тобто, по плану, вони должны вже бігати 5 минут. Я був абсолютно уверен, що синя команда сознательно вже на 8-й неділі все, що я їй прописую. Минулого тижня сині побували вдома. Зустрічі з рідними стали для них справжнім емоційним розвантаженням. І після трьох тижнів поразок їм нарешті вдалося перемогти. Ми з е ліканця подуспокоїлись. Повшати саме Це істисний процес, коли ми починаємо там кайфувати чогось. Але тренер побоїться, що відчуття легкої перемоги запаморочило синім голову. На стадіоні немає нікого. 7.20. Я просто офигел. И у меня не было слов. Я хотел устроить неожиданность для своей команды, а получил неожиданность для себя. Получается, синяя команда врет. І поки сыни, не, не здогадуються, как поплать за цю брехню. Время так. сколько? Сколько прошло? 17 С утра без волшебного пенделя никто бегать на дорожке не будет. Я еще не пришла к такому состоянию, что я в 7 часов встану и начну бегать. Они стали считать себя слишком самостоятельными. Они думают, что они знают, что лучше им делать. Появилось ощущение расслабона, курортов. Еду готовить не надо, пылесосить не надо. Красота. Дети где-то там, муж занимается. Просто прелесть. Я поехала в санаторий. Ребята очень сильно самоуверенные. Они абсолютно уверены в том, что они прекрасно тренируются. И я не собираюсь с этим мириться. Я дико извиняюсь. Да, лежим мы спим, я открываю глаза, и меня начинают будить. Такое было ощущение, что они приоткрыли глаза и думают, что им снится сон. Страшный сон. Пришел тренер и заставляет их идти на какую-то утреннюю пробежку. Вы на взвешивании, каждое взвешивание рассказываете. У нас три тренировки в день. Сегодня понедельник, 7.30. Почему? Я була така сонна, що навіть не розуміла, з ким розговорю. Як ваша утрення пробіжка сьогодні, Ларіс? Тренери розуміють, що учасникам треба влаштувати грандіозний струс, тому готують для команд сюрприз, який переверне свідомість навіть найсамовпевненіших. Если я говорю быть 7 часов на тренировке, то это значит, что надо быть 7 часов на тренировке. Понятно? Вы стали слишком умные, вы стали слишком самодовольные. Вы вообще понимаете, зачем вы здесь находитесь или нет? Я, честно говоря, синий, я в шоке. Я теперь понимаю, почему мы проигрывали три недели подряд. Нет режима, нет команды. На этой неделе мы вас покидаем. Ви поймете, что здесь у вас был просто рай. Потому что там будет очень тяжело. І вы уезжаете прямо сейчас. В машину все быстро! Учасники впевнені, що на них чекає чергове виїзне змагання. Думаю, як завжди, яка та естафета по-любому бути. Але жоден із них не здогадується. Коли ця естафета розпочнеться, вони молитимуть про повернення до табору. Два! Два, два, три! Восьмий тиждень проекту зважені та щасливі переверне уяву про фізичні можливості людини. Гранату не дай. Коли почали зриватися гранати, я поняла, що ми реально тут попали. Перебороти огиду і лягти у болото вагна. Там ці равлики, ці у ці всі улітки. Оти знаєте такі огромні. Пройти крізь вогонь у прямому сенсі. Моя мене психіка цього не видержа. Пусте бігти. О. І мені ну, Психіатр сто нужен буде. вистояти, коли у тебе стріляють з кулемета. Хто з учасників здасться першим? Можете хоч убити мене, я туди не полезу. А хто переборе свій страх і пройде найграндіозніші випробування проекту? Ви знаєте, яка мотивація появляється одразу, коли сіште трати там головою? Вони будуть ладні зібрати речі і поїхати додому. Коли побачить нового тренера. Все, нам пі. Я в натурі прозрів. Правда. Конфлікти досягнуть піка. Ти ко ку... ти мене підставляє. У Вас капітан слабий, я і ми слаб. А чи ми виграли, чи програли? по. Ку... Чи залишиться Роман капітаном, коли від нього відвернеться вся команда? А... Пі... А... Рома Казьо. Ти було полож... ш! Пусть так! Кули! Сьоні! я б нашого Рому реально убила б. Чим обернеться для Люби її бойкот проти обох команд? Трусиха, просто звичайна трусиха. Маловерка. Мені хотілося рідати, кричати, здушити Любу. Це все, що угодно. Мені на всіх срать. І на Рому, і на красних, і на синіх теж всіх місців взятих. Ще ніколи бажання перемогти не було таким сильним. Боротьби хочеться, хочеться вигравати і вигравати. Реально ми даже не вирвати і розривати красних просто як, як мартишка газеток. А боротьба за нове життя настільки жорсткою. А от це ще мягко сказано. Буде жопа натуральна. За сім тижнів проекту Олег став легшим на 17 кілограмів. Алік мінус двадцять шість. Оля мінус двадцять п'ять.

Андрій мінус двадцять три, Лариса мінус вісімнадцять, Юра, мінус двадцять чотири. Анна, минус 20. Любовь, минус 19. Марта, минус 17. Умберто, минус 22. толком ни хрена не знавший, куда мы едем. Для меня, реально, самое страшное – это неизвестность. Когда я не знаю, что меня ждет. Десна, Я вас поздравляю! Привет, Самая написано. жестокая воинская а, часть Украины! Худшие наши предположения оправдались. Жестче дисциплины, чем здесь, нет ни в одной части на территории Украины. Эта неделя должна вывернуть их наизнанку просто. Они должны понять, что здесь не тяжело. Тяжело будет там. И вернуться они должны просто шелковыми. Я очень надеюсь, что эта поездка покажет им, что такое дисциплина. На саме образцова воєнна база, тут готуються всі роди військ. Вийшли з машини, почули цю напружену обстановку, атмосферу. І оцей марш під цих чобіт, все в ряд, всі солдати ходять в струнку. Ну це було внушаюче. Але сюрпризи для учасників тільки починаються. Боже, ми реально побачили, що під'їжджає машина хаммер. І до такій швидкості він летить на нас. Я такий думаю, господи, не дай Боже в цій машині відмовлюють гальма. Це ж переїде зараза. Стало взагалі не смішно, У всіх поліпадали щелепи вот так ось. Ну такий вигляд, що я просто прозрів. Я в натурі прозрів, просто, йо! Здравствуйте, участники. Здравствуйте. Здравствуйте. А почему так тихо? Здравствуйте, участники. Здравствуйте. Меня зовут Валерий. Для вас я командир, тренер, ведущий суддя этой недели. 13 лет своей жизни я посвятил армии. Я был призывником, я стал командиром. Призывники боялись попасть ко мне в часть, потому что думали, что не выживут. Выживали, потому что я знаю, как из тряпки сделать бойца. Я не буду никого жалеть. Потому что я не умею этого делать. За годы службы в армии я научился видеть людей насквозь. Знаете, что я сейчас вижу у вас? Вы слабые, больные и немощные. Когда-то вы себя запустили, а сегодня вы выглядите так, как боятся выглядеть все нормальные люди. Я в вас не верю. Я не верю, что вы справитесь хотя бы с одним испытанием, которое ждет вас в армии. Я им сказал то, что я в них не верю. На самом деле я знаю, что они будут работать над результатом. Это был, грубо говоря, стимул. Они сами себе докажут, что они с этим справятся. Задели меня эти слова, и я его начал не вважать. О, что переросте Романа до командира? Мне не нравится, как ведет себя капитан. ви сказали? До чого вдасться капітан червоних, аби помститися командиру за його слова. Собі думаю, добре, добре, ти дивися, але я колись все рівно хотів би з тобою побачити, щоб ти мені далі сказав, що я слабий. І, і, і зійтись з тобою, в ринку. В рамках цього проєкту вас ждуть наказання. Ви будете відповідати за кожну ошибку. Его нельзя ослушаться. Просто нельзя недопустимо. Потому такое, такое ощущение, что он просто пальцем идет, и мы просто рассыпемся в мелкие дребезги. Если кто-то не готов к испытаниям настоящей армии, сделайте шаг вперед. Этот человек сейчас же сядет в этот автомобиль и снова вернется в лагерь. За это вы заплатите цену. Плюс один килограмм. У меня выступили слезы. Настолько было мне страшно. С самого начала мне запомнилась девушка, которая зовут Алена. Человек не уверен в себе. Смотрю, Люба, да? Я взяла ее за руку. Я говорю, Люба, пошли, я твою валяю, пошли, сделаем шампер, это твой душу прошу. Алена меня, в семье команды, Пойдем вперед, ну давай, еще есть шанс выжить. Я бы хотел, наверное, чтобы пришла Люба. Это для после позачерговый снова стресс. Я повторюсь, кто готов уехать сейчас, сделайте шаг вперед. Нет таких. Мне никогда в жизни не приходилось быть в подобных условиях. Но это интересно. Посмотрим, что вы скажете после первого испытания. налево. В казарму бігом. Марш. Ну, якщо б ми реально з солёної вийшли, ми підписали собі, е-е, э, перший смертний приговор. Чи правильний вибір зробили Алёна та Люба? Вони дізнаються просто зараз. Пожалуйста, это ваше жилье. Мужчины направо, женщины налево. Располагайтесь. Да, вот там. Кто то спать? <плес> просто, я не знаю. Хоть бы бросаемся это, куда-нибудь. <плес> Жесть. Условия следующие. Казарменный режим подъем, обед, завтрак, ужин, отбой. Одиночная кровати. Металлические неудобные. Туалет. Один на всех. Абсолютно спартанская обстановка. Это вам не ванна с джакузи. Не знаю, мне сейчас спасибо в обморок или еще попытаться как-то барахтаться. Дід я відділа в таті великі комнаты, Я ночувала там. Та да, вот эти калючі одеяла, сири подушки. Побутові умови казарми повертають любу в жахи її дитинства, від яких вона тікала все життя. Очень сильно інтернат напомню. Я как будто туди вернулась. Чим обернеться для люби перебування в армії. Пи... Будет Покажуть випробування, які почнуться вже сьогодні. Сейчас ми знімемо вашу удобну одежду і в армійську одежду. Пожалуйста, підходіть. Быстрее, быстрее! подумал, завтра будет война. Реально, я подумал, что это меня берут на войну. Быстрее! Равняюсь. Сейчас у вас пройдет боевое крещение, которое пройдут далеко не все. Направо. Бегом. Марш! Поняв, що голгофа началась. Середня глибина цього броду півтора метри. Однак підводні ями, яких впродовж дистанції декілька, сягають двох з половиною. Хибний крок: І ти з головою підеш під воду. Ми даже не представляли, що опс! Та не до досміха вже совсем. Зовсім скоро. Команди тут почнуть нечувано жорстку боротьбу. На носилках, з одного берега на інший вони повинні будуть у брід перенести своїх найслабших учасників. Але хто з команд виявиться найслабшою? Покаже найпростіше армійське змагання, яке почнеться за мить. вас важд саме елементарне полоса препятствий. Ви должны пройти через стіни і загня і дима пробежать по тропі з шин. Відкопати ящики з гранатами і поразить мішень. У кожного по одной попытке. Це остання і головна перешкода. Учасники, які не поцілять у мішень, стануть тягарем для своєї команди. За цих людей відповідає вся команда. Побіжали! Чим більше учасників пройдуть останній етап смуги, тим менше поранених буде на носилках. Команда зробить менше ходок з одного берега на інший і забезпечить собі перемогу. Быстрее, швидше! Я хочу бути полезною команді, а не на них кататися. не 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 підвести, би не собою завалюємося! Юра упав. Андрюша марнула десь там за за ті колеса, бо його 48-й не вміщається у дирку від коліс. Червоні розуміють, якщо в мішень не поцілять Юра та Андрій, їм марно боротися за перемогу у наступному змаганні. Адже швидко перенести через брід найбільших чоловіків команди неможливо. Ну, якщо б Андрюха залишився з Юрою, то б жопа конкретна нам була. Подивіться, не буду терпітися, його швидше, Быстрей втрачаєте время. Та сама ситуація з Олею та Аліком, які є найважчими серед синіх. Якщо в ранених залишилися в нашій команді, наприклад, я, Алік, то це було б багато важче, ніж дівчинки, які були легкого весу. Тож у цієї четвірки зараз найбільший стимул – дійти до фінішу. Бистре, бистре можете! А ну, Вова! Ось сюди, під ноги! Назад, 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 обирай! Вот, вот, я наткнула! Разрывайте вас за меня! Вот, вот! Время, время, ребята! Серед сыних Ларыси зараз найважче. Из наших игроков самая слабая я из-за коленей. Как бы. У нее спина болит, у нее э, колени, и мы предполагали, что она будет нас тормозить. Але біль, Лариса долає всі перешкоди. Два тижні тому вона вже довела команді, що є сильним гравцем, вигравши усі змагання у Люби. І зараз теж не збирається здаватися. Я хочу бути полезною команді. Лучше я буду йти з больними коленями, ніж я буду там лежати. Що за ліжати. Для мене вся полоса була важкою. Возле меня був Роман. Он всегда меня поддерживал. он сам проходил і всегда оглядывался, щоб у мене все было в порядке. Вставай, любка. Роман звик завжди бути в змаганнях попереду. Але зараз скидає все і допомагає любі, яка ледве йде позаду всіх. Роман бачив, як сильно жінку вибив з рівноваги приїзд до армії. Я Пішла. Я як капітан зобов'язаний найслабшого гравця підтримувати я. Я зобов'язаний. Можливо, я цього не хочу, але я мушу це робити. Учасники біля головної перешкоди мішені. У кожного одна попитка засвідощась! І першою свою спробу збирається використати Лариса. Я никогда снежные гранты не бросала, как бы, и она была достаточно тяжелая. А, мне, а условия, как бы, этого испытания не допускали, не попадание. Момент, когда моя гранта стукнулась об эту мишень, наверное, был самым счастливым за, за весь этот день, честно. Эх, да, я, попал вот сразу. Не спешите, Е, Юра, сюда. Есть! Выходим. Это очень хорошо, что я попал. Потому что меня тянуть было бы тяжелее. Выходит! Есть. есть! Отлично, выходит! Есть, есть, Был филчок! Если бы осталась я меня, команде бы было тяжелее. Ай! Есть. есть! Я просто решила, что я сделаю все, что от меня зависит. Есть! Я хотела попасть. Я молодец. В ямі залишилася Аня Зелена. В червоних залишилася Люба з Мартою. Собственно, мішень була достаточно близька. Ну, це, ну, к сожалению, вийшло так. Вы должны выиграть, Аленка. Я перший раз в житті держала цю штуку. Ну, гранату. Ляха. <реш> Буквально чучудя. Щоб чучудя, мабуть, ну, коснулась би. Страшно було е, пережити цей момент. Минулого тижня на голосуванні команда сказала Любі так. Її залишила у таборі. Зараз жінка понад усе хоче показати червоним, що вони не помилилися. <реш> Я не Тяжело було те, що не попала в мішень. Вже уже морально тяжело цього. Я відчував це з самого початку армії. Люба знову ж буде у мене на спині. Тому що ми повинні Вони ранені. Вони своїми ногами ходити не можуть. Вони будуть на нас. Аня остання. Від дівчини залежить доля команди, вдалий кидок, і вона гарантовано забезпечить синім перемогу у наступному випробуванні. Аня, чоловік спорту, вона звикла побіждати. В минулому вона займалася баскетболом. Вона вміє робити лучше нас всіх. Я був впевнений, що Аня виграє. Не пропустіть після перерви. Чи вдасться ані виправдати довіру команди і поцілити у мішень? Я вже що з цієї полоси прип'ятця для мене попасть в, в мішень буде найляг. Хто з учасників наважиться оголосити війну командирові? Та чому Люба буде ладна поїхати додому посеред тижня? І мені психіатр 100% потрібен нужен буде. Армія тільки починається. Не пропустіть! Вперед!